Дорога церква, слава Богові за можливість бути на цьому місці, за Слово Господнє, яке, як сказав Давид, воно є світильник для нашої ноги. Воно допомагає нам в житті. Ми сьогодні настільки звикли до навігації, що коли їдеш особливо в чужу країну, і там стільки доріг, і без навігації дуже важко їхати. Слово Боже є навігація нам на цій землі, на якій ми живемо. Коли ми не маємо Слова Божого, ми йдемо просто всліпу. Ми в темряві. От буває людина в темряві, особливо коли ти в гостях, і ти встав у хаті чужій, і в темряві йдеш кудись, і чуєш, загуркотіло за людиною, бо йде в темряві. Отак людина, яка не має Слова Божого, вона йде в темряві. І тільки питання часу, коли за нею загуркотить, бо вона йде всліпу, в темряві. Біблія нам допомагає не ходити в темряві, і Слово Боже нам допомагає розібратися в цьому житті. Деколи ми пишемо записки, нужди пишемо, помоліться, ми обіцяємо і кажемо, що ми помолимось за тебе, братику чи сестричко, і в тебе обов'язково буде в житті все добре. У нас у житті ніколи не буде нічого доброго, хай молиться весь світ за нас, якщо ми не будемо слухати Слово Божого. Його не треба не просто чути, йому треба бути послушним. До тих пір, поки людина не хоче бути послушна Слову Божому, в неї ніколи добра на цій землі не буде. Що би їй не обіцяли люди, що би їй не говорили, не може людині бути добре до тих пір, поки вона не буде слухатись Господа. Коли ми почнемо слухати Слово Боже, не потрібно, щоб за нас молилися. Нам і так буде добре, не треба за нас молитися. Нам потрібно навчитися слухатися Слова Божого. Чути одне, написано, євреї чули, но слово почути не розтворилось вірою слухаючих і не принесло їм жодної користі. Ходження в зібрання також не дає жодної користі до тих пір, поки людина не скаже собі: з цього дня я постараюся, Господи, виконувати те, що я чула чи чув за багато років. Сьогодні я хочу також проповідувати Слово Боже. Я абсолютно переконаний в Господі Ісусі. Якщо ми захочемо це Слово почути, якщо ми захочемо його виконати, нам полегшає. І якщо ми відкажемося його виконувати, ми знову будемо давати дияволу доступ до нашого життя, ми будемо плакати, ми будемо жалітися, ми будемо молитися безконечно до самої смерті і дивуватися, чому Бог не хоче нас чути. Тому що Бог дав Слово. І якщо ти його почуєш, то тобі стане легше. Господь так і казав: прийдіть до мене всі, кому тяжко, всі знеможені обтяжені. Візьміть ярмо моє, бо ярмо моє любить ярмо легкий, і вам стане легше. Ви знайдете спокій вашим душам. Я прочитаю три місця із Слова Божого і будемо від них отримати користь. Бажаю собі і вам прийняти його в своє життя, почути те, що хоче сказати Бог. Перше місце, воно написане в книзі Есфір чи Естер в українському переводі, 3 розділ, 5 вірш. І коли побачив Аман, що Мардохей не кланяється і не падає ниць перед ним, то сповнився гніву Аман. Це перше місце. Друге місце написане в Євангелії від Луки, 13 розділ, 8 вірш. Але той сказав йому у відповідь: Господарю, залиш її і на цей рік, поки я обкопаю її і підсиплю гноєм. Це друге місце. І третє місце написано в другому посланні до Коринтян, 12 розділ із 7 вірша. А щоб я не звеличувався надзвичайністю откровень, дано мені жало в плоть, ангел сатани, пригнічувати мене, щоб я не величався. Тричі благав я Господа про те, щоб він відступився від мене, але Господь сказав мені: досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. Ось такі три місця із Слова Божого. Давайте постараємося сьогодні із них взяти користь. Місце перше. Друга людина після царя Амана. Заступник царя, чи на сьогоднішню мову прем'єр-міністр величезної імперії, яка займає територію всього Близького Сходу. Багатства скільки хочеш, можливостей тьма, все є. Жінок тоді можна було мати, скільки гроші дозволяють, а гроші дозволяли, все є. Все. Здавало бися, людина, яка має все, вона просто зобов'язана бути щаслива, задоволена, радісна і подячна Богу. Но не тут то було. В Амана є одна проблема. Вона маленька. Її можна було би взагалі не замітити і насолоджуватися життям. Но так людина складена, що вона хоче, щоб все було так, як вона хоче. Є Мардохей. Впертий єврей Мардохей.
Він не хоче йому вклонятися. Ось іде Аман по дорозі, величавою поступ'ю, все має, можливості, всі йому кланяються, крім одного Мардохея. Та махни ти на нього рукою, на цього Мардохея, і получай задоволення від життя. Но Аман цього зробити не може. Йому конче потрібно, щоб перед ним шляпу зняв Мардохей, а Мардохей не збирається це робити. І це настільки Амана виводить із себе, це настільки в нього забирає радість житейську, що він приходить до своєї жінки і жаліється, і каже: слухай, мені життя не миле. Чого? От там є єврей один, він не хоче мені кланятися, він мене нервує, він мене настільки виводить із себе, що я не бачу взагалі ніякої радості в житті. Та махнити на нього рукою, та забудьте, ні, він не може. В нього є Мардохей. Брати мої, сестри, а яке воно має відношення до нас? Абсолютно пряме. В житті кожної людини є Мардохей. Є те, що ти не любиш. Є те, що тебе нервує. Є те, що не дає тобі повністю бути щасливим. Це твій Мардохей. В когось Мардохей – це хвороба. В когось Мардохей – це борги. В когось Мардохей – жінка, яка не хоче слухати. В когось Мардохей – чоловік, який знущається над жінкою. В когось Мардохей – сусід, в когось діти, в когось тьоща, в когось батьки. В кожного свій персональний Мардохей. Що ми робимо в таких випадках, коли в нас є Мардохей? Ми стаємо на коліна і що кажемо Богу? Боже, забери мого Мардохея. Хочу вам сказати сьогодні Божу таємницю. Є люди, які кажуть, що треба чуть-чуть почекати, ще трошки, ще вот-вот. Ти підсиль молитву, ти візьми піст, і Мардохей забереться. Я вам скажу правду. Мардохей з твого життя не забереться. Це гірка правда. Знаєш чому? Тому що Мардохей, Бог послав твоє життя Мардохея свідомо. У Бога є ціль. Він не посилає Мардохея просто так. Мардохей посилається з певною метою, щоби змінити тебе. Скільки би ти не молився, скільки би ти не постився, скільки би тобі не обіцяли пророчески, проповіддю, як хочеш. Я вам правду скажу від імені Господа. Мардохей не забереться. Ми мусимо це усвоїти. Мардохея Бог не збирається забирати до тих пір, поки Мардохей не зробить свою роботу.
Як тільки Мардохей зробить свою роботу в твоєму житті, він буде забраний, бо він більше не потрібний. До тих пір, поки ти не перестанеш нарікати на Бога через цю проблему, яка появилася в твоєму житті, вона не буде від тебе забрана, вона навіть буде посилюватися. Ти або будеш роптати і відійдеш від Бога, або тебе цей Мардохей чогось навчить. Є два варіанти – ропот або смирення. Кожний вправі вибирати то, що він хоче. Або будеш роптати на Мардохея, він буде посилюватися, і ти умреш у гріхах, або ти здашся, смиришся, впокоришся, і тебе Мардохей перестане дратувати. Ти його не будеш більше замічати. І в той день, коли ти перестанеш Мардохеєм нервуватися, він з твого життя піде. Зразу. Ми мусимо це усвоїти. Бог не міняє правила. Він не міняє Мардохеїв, він міняє людей. Кожній людині він назначає своє лікарство. Воно гірке, гіркі пілюлі, але вони допомагають. Ми кажемо, забери лікарство. Як же ти збираєшся бути здоровим? Боже, дай здоров'я, але забери лікарство. Так не буває. Воно приходить через лікарство. Тому, брати мої сестри, правило перше. Ми мусимо розуміти і перестати вірити у фантазії. Мардохей не забереться з того життя. Ви всі знаєте своїх Мардохеїв. І сьогодні вам слово від Господа і мені. Мардохей забраний не буде. Треба смиритись перед Богом, віддати славу Богу, не нарікати на Бога. І тоді Мардохей сам піде, йому стане нецікаво. Він до тих пір, поки ти на нього реагуєш. Друге місце, похоже. Апостол Павло мертвих воскрешає, Слово Боже говорить, тисячі спасає, бісів виганяє. І от такий сюрприз. Павло виганяє бісів, а біс його утручає. І він каже: Господь, забери його від мене. Нащо він мені? Він мене жалить постійно. А Павло каже, Бог каже Павлові, я навіть не збираюся його забирати від тебе. Я тебе не почую. Молись скільки хочеш. Це жало в плоть тобі потрібне. Бо як тільки я це жало заберу з твоєї плоті, ти посиплешся, ти впадеш, ти возгордишся і відступиш від Господа. Це просто необхідність. Ти не пройдеш без цього жала. Воно мусить бути в твоєму житті. Хочеш ти того чи не хочеш. Це просто твоє спасіння і твоє лікарство.
Якось говорю з одним чоловіком, хороша людина, за кордоном живе, успішна, непогано живе. В домі є проблема, хвора дитина. І я йому кажу, ти така хороша людина, порядна, я б теж хотів молитись за твою дитину. А він мені каже такі слова. Ти знаєш, каже брат Іван, я от собі так роздумую, можливо, ця хвора дитина мені потрібна в моєму житті, бо, може, мене би понесло. Може, я би забув Бога, їздив би десь по курортах, а ця дитина, вона постійно перед моїми очима, вона мене від чогось стримує, вона мене заставляє постійно молитися. Неприємно це бачити, гірко, як батькові. Но він каже, я пробую осознати це. Якщо Бог воздвиг мені це в моїй сім'ї, значить, так угодно Господу, так потрібно. І третє місце. Є притча про дерево, яке не родило. Воно рік не родить, другий рік не родить. І ось Бог каже, воно даремно займає місце, його треба зрубати. І ходатай просить і каже, ще на рік потерпи, і якщо в цей рік не вродить, тоді роби, як знаєш. І там є така процедура. Ви знаєте, ми деколи ми б хотіли процедуру упростити нашого спасіння. Скажіть, що потрібно дереву для того, щоб воно принесло плід? Потрібно сонечко, потрібна вода, потрібний ґрунт. Коли світить сонечко, нам подобається. Коли ми черпаємо воду, також подобається. Коли Бог зрихлює наше серце, і це нам подобається. Но там є один такий компонент, обязательний, щоби принести плід. Він каже, я обкладу тебе гноєм. Я з села, можливо, ви також. Знаєте, гній чути здалека. Смердить жахливо. Ну, без нього плоди будуть ніякі. Гній має вітаміни. Для того, щоб нас спасти, кроме того, що нам кажуть, який ти мудрий, брате, який ти благородний, Бог ініціює і так робить, щоб нас у житті час від часу обкладали гноєм. І нас обкладають по повній. Скажіть, як ви реагуєте на це? Вам подобається, коли вас гноєм обкладають?
Ну, я не зустрічав ще людей, яких би обкладати гноєм, а вони задоволені, кажуть, сьогодні мій кращий день в житті. Знаєте, є слово написане, є практика. Брати, уважайте за найвищу радість, коли ви переживаєте різні випробування, знаючи, що випробування віри вашої производить терпіння. Уважайте за найвищу радість, коли вас випробовують, тобто коли щось трошки не по-вашому. Коли нас хвалять, ми кажемо, ой, не треба, брате, вся слава Богу, ну ми то так кажемо, знаєте, для отвода глаз, ну в душі приємно. А коли гноєм обкладають, ми навіть не вміємо деколи зробити вигляд. Знаєте, ще такі християни, які чуть-чуть посильніші, вони вигляд, по крайній мірі, хочуть зробити, що вони вірні, що вони можуть це понести. Но мені здається, більшість християн навіть вигляд не може зробити. Як тільки пробувати обкладати гноєм, реакція зразу. Мгновенно, моментально. Зразу кип'яток, реакція противлення, зразу та людина, яка тебе обкладає гноєм, це твій прямий ворог на півжиття. Брати мої сестри, той, хто нас обкладає гноєм, це наш друг. А той, хто нас хвалить, ставить сітку нашим ногам. Це згідно Біблії. В практичному житті все навпаки. Той, хто нас хвалить, хоч одна нормальна людина, яка мене зрозуміла, той, хто мене обкладає гноєм, хам, негідник, підла людина. Но насправді все навпаки. Той, хто хвалить, він тільки підкормлює твою гординю. А хто обкладає тебе гноєм, то Бог тебе в чомусь практикує. В цьому світі гною хоч відбавляй. Дефіцита нема. Нас обкладали і ще будуть обкладати. Тому ми мусимо навчитися по-християнськи реагувати на подібні речі, коли нас критикують, коли нас обзивають, матюкають, коли не по-нашому, коли нам говорять погані слова, то це лікарство. Якщо ми це спокійно приймемо, ми трошки підростемо в Бозі. І, брати і сестри, закінчую на цьому, на чому починав, на Мардохеєві. Ви знаєте, стільки багато Мардохеїв є в нашому житті. Їдеш на машині по дорозі, і їде в лівій полосі Мардохей на драндалеті своєму, навіть не збирається ставати в правий ряд. І ти йому бім-бім-бім-бім блимаєш.
Він собі до голови навіть не бере, що ти блимаєш. Вчора їду в центрі, хотів скоротити дорогу, там, як заїжджаєш напроти універмагу, а потім вуличка, і там на Валову виїжджаєш. І я стільки дороги зробив по цій бруківці, там такий вузький прохід виїхав. Це ж треба, там собі хтось рішив покласти машину. І я чую, мені цей Мардохей не подобається, мені затреба розвертатися, круг великий почота робити, бо йому, видите ли, угораздило іменно там покласти машину. І ти чуєш, що в тебе всередині вже чайник булькає, вода кипить. А пророк Авакум каже, а мені би надлежало бути спокійним. Тому, брати мої сестри, ніколи так не буде, як ми хочемо. Ніколи. По наших правилах Бог нічого не збирається робити. Ми або до Божих правил будемо пристосовуватися, або ми будемо постійно по життю незадоволені, вічно будемо нарікати на владу, на країну, на дороги, на все на світі. А коли ми навчимося приймати цих Мардохеїв спокійно і за все дякувати Богові, то наше життя стане краще, легше і спокійніше. Ви знаєте, я зробив для себе таке заключення, що щастя, от традиційне бажання на весілля, на день народження, бажаю вам щастя, бажаю вам щастя. І я думаю, що ж воно таке щастя? Може, то гроші? Дивишся на тих людей, які мають гроші, і не скажеш, що вони дуже щасливі. Я вже це свідчив, <laughs> я коли в Америку перший раз попав, ну я вам чесно скажу, я так думав там побачити щасливих людей. Ну, у нас традиційно що погано? Машини нема, дорога погана, грошей нема. Приїжджаю туди, дороги класні, машини хороші, дома молитви прекрасні. Виходжу за кафедру і думаю, сьогодні побачу щасливих людей. Я дивлюся в зал, а там і не пахне щастям, сидять надуті такі, як на Україні. І думаю, не поняв, а чого вони нещасливі, що там не так? Що там не так? Оказується, щастя – це не Америка, щастя – це не машина, щастя – це не зарплата. Хтось думає, щастя, або поїхав би десь з жінкою на курорт, якось від тої битовухи трошки би друг до друга привикнути, наверно, би зажили щасливо. От буває, я бував <laughs> частенько в аеропорті, і бувало так, що чекаєш літака, і прилітали літаки з Єгипта, з Турції, з відпочинку. Дивлюся, жінка з сумкою одним боком аеропорта, чоловік другим боком. Відпочили. Відпочили від битовухи, так, щасливі такі, повертаються, далі нікуди. <laughs> Я зрозумів дуже просту річ. Щастя – це здатність бути задоволеним від того, що ти маєш. Оце щастя.
Якщо ти задоволений був в колхозі, ти будеш задоволений у місті. Як ти був задоволений з хрущовкою, будеш задоволений з частним домом. Якщо ти стогнав в селі, будеш стогнати на хрущовці і у будинку приватному, і в Америці будеш стогнати, тому що це спосіб твого життя. Треба стогнати постійно. Треба стогнати, що то щось не так. А Біблія каже, на всякому місті стогніть. За все дякуйте Богові. За все дякуйте Богові. І коли ти собі сказав, я буду за все дякувати Богові, за жінку, за дітей, за хату, за Україну, за все буду дякувати Богові. І ти бачиш, хмари розходяться, і ти замічаєш, що тобі просто стає приємно жити. Тому що ти навчився за все дякувати Богові. Це написано велике приобретення бути благочестивим і задоволеним. Зі всіма Мардохеями нашого життя скажемо, що слава Богу. А найбільше за Мардохея, який тебе доїдає і не дає тобі спокійно спати. Я же знаю, у нашому житті є такі мардохейчики, п'ята година, а в тебе тиск зашкалює, і ти не можеш спати. Буває. Син ходить десь до півночі, члени сім'ї щось не то роблять, проблем стільки. І ви знаєте, як то добре, коли людина вміє довіряти Богові і каже, дякую тобі, Господи, за все. Я не маю впливу на цю ситуацію, я нічого не можу змінити, Боже, я вже пробував, я змучився, Господи. Поможи, устрой, на тебе покладаюся. Знаєте, як тільки ти Господу віддав свого Мардохея, Бог же розібрався з Мардохеєм чи ні? Розібрався, і з нашими Мардохеями Бог розбереться. Тільки не воюймо з ними, а віддаймо їх Богові. Амінь. Молимося.